Нарешті з'явились шпалери, які ідеально підходять для дитячої кімнати. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви задумуєтесь про оновлення дитячої кімнати, то, можливо, вже чули про рідкі шпалери. Якщо ні, ми вас дуже приємно вразимо. Це сучасний матеріал, який підкорює серця батьків і дизайнерів. Сьогодні я розкажу про їх переваги, особливості і чому вони ідеально підходять саме для дитячих кімнат. Поїхали! Спочатку давайте розберемося, що таке рідкі шпалери. Це декоративне покриття для стін, яке виготовляють з целюлозних та текстильних волокон та клею ка ем це. Їх продають у вигляді сухої суміші, яку просто потрібно розвести водою та нанести на стіну. На відміну від звичайних шпалер, вони мають приємну та м'яку текстуру. Їх головна перевага – це універсальність і простота в роботі. А рідкі шпалери саме від торгової марки «Біопласт» виготовляють з натуральних матеріалів, тому вони повністю безпечні для дітей. У складі немає токсинів чи запахів, тому їх можна наносити навіть у приміщення, де вже живуть діти. На відміну від звичайних шпалер, тут немає швів. Це означає, що покриття виглядає естетично і рівномірно, навіть якщо стіни мають невеликі нерівності. А ще рідкі шпалери еластичні, тому вони не тріскаються, якщо будинок дає усадку. Діти часто залишають малюнки на стінах або ненароком їх дряпають. Але з рідкими шпалерами «Біопласт» це не проблема. Пошкоджене місце можна просто замочити водою, вирівняти, і стіна виглядатиме як нова. А завдяки своїй текстурі рідкі шпалери «Біопласт» мають додаткові властивості звука та теплоізоляційні. Це важливо для дитячої кімнати, адже вони допомагають створити затишну і тиху атмосферу, навіть якщо в інших кімнатах шумно. Рідкі шпалери дають величезний простір для фантазії. Ви можете вибрати однотонні пастельні кольори для спокійної атмосфери або створити яскраві акценти, які точно сподобаються дітям. Наносити рідкі шпалери простіше, ніж здається. Вам знадобиться лише суха суміш, вода та пластикова гладилка. Важливо підготувати поверхню, вона має бути чистою і гладкою. А далі наносити матеріал рівним шаром. Навіть якщо ви ніколи не займались ремонтом, впоратися з цим завданням зовсім не складно. Лише декілька спроб, і ви будете вражені, наскільки це легко і цікаво. Ви також можете робити це разом з дітьми, адже вони дуже люблять допомагати батькам.
Отже, рідкі шпалери Біопласт – це практичний, красивий і безпечний варіант для дитячої кімнати. Вони забезпечують комфорт, створюють затишок і дозволяють легко підтримувати стіни в ідеальному стані. Якщо ви хочете створити гармонійний простір для вашої дитини, обов'язково зверніть увагу на цей матеріал. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та ділитись в коментарях, чи спробували б ви рідкі шпалери у своїй оселі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і щасливого декорування!